Бамс. Вітаю, друзі! Цього відоса не повинно було бути по плану, але дроп, який завітав до нас на цих вихідних, ну не можна таке не показати, тому хочу поділитись з вами пакетиками. Та також буду дуже вдячний за підписку. Давайте діб'ємо тисячу підписників. Ну а якщо ти підписаний, то протискай вподобаєчку, і ми полетіли. Але йдемо сюди. За такий ось складик ми розробили наш результатик. І подивимося, що для нас приготували E A Sports, чи будемо ми їм дякувати. Раз, раз, раз. Ну що, поїхали тоді. З першого. А кого ми ловимо, до речі? Наступний пік Дані Ольмо, вісімдесят дев'ятий. Г. Круніч. Раз, раз, раз. Останній червоний пік.
Дякую E A Sports.
Коли випав сон. Ха-ха! Ідеш ти сюди, малесенькі долоньки. Амос. Забираємо кабана. Дані Ольмо забираємо. Квіксельнути, якщо що, його можна буде, так? Раз, раз, раз. Їдемо далі. Онана! Раз, раз, раз. А походу відос буде скоріше вже, ні? Бо нагородки та. Раз, раз. Через раз. Донаруму, ну хоча б Донарумчик. І пік за завдання. Йо. Боже, оренда. Усе як положене, є це пірожне. А для тих, хто шукає, де купити монет, продавця, в якого все буде надійно, безпечно та дається сто відсотків гарантія, що вас не забанять при купівлі чи продажу, я, і не тільки я, можемо порекомендувати вам Lema Food Coins.
Хто я?
Ви можете прямо зараз перейти через посилання, яке знаходиться в описі, до нього в інсту, і там дізнатися всю належну для вас інформацію. А ультимейт, з яких ніхуя не падає ніколи, але ось тут теж нічого не падає. Хоча Нголо Канте. Нам би Нголо Канте С Б Ч. Парарарара. А дівчат, дівчат йому можна?
Гарний набір. Вафлі, Артек і водка Хортиця. Бомба. Що по Канте, скільки коштує? Непогано, плюс там сорок гривень на базу. Let's go! Ну! Ай, не дають тут ніяку спешл, коли Португалію! Кріштіану Роналдо! І ця пісня підходить для будь-якого виходу. О, о, о! Добрий вечір. Дайте нам ікону. Ммм. Тіаго Сільва. На всі сто. Дайте, дайте, eSports. Будь ласочка. Спешалки ми не бачимо, але Тоні, Тоні, ну хоча б Тоні. Хюн Сон. Потрібен другий. Ні, Корея! Чехія. Добрий вечір. Дайте нам корейця, будь ласка. Ай, Бельгія. Лукако! Лакака. <laughs> Забираємо кабана. А під ним Круніч та Пулісік. Тракторист. Завозь. Мане. Ні, Сабалію. Ось такий складик у Владоса. Гарний робочий. Ну, тренера там дати і буде фул хімія. Кріштіану Роналдо тут язичок показує. Трах, трах, трах. Поїхали. До наших піків вісімдесят восьмий Лукаку. У першому ж одразу нас зустрічає. Вальверде! Фредеріко! Непогано йдемо. Ну, Чілвел трішки нас гальмує і... Сабальо. Ну, в принципі, надавала непогано. У червоних. А тепер просто, звичайно, перевіримо. Бачили ми такого кабана. Цього теж бачили. А якісь нові обличчя будуть? О, Айсіна. І ще б таку ж однотипну картку. Ні. Не дають нам eSports. Отакі піки за вісімнадцять.
А Хюмінсончик. Лукаку. Ще один Лукаку на базу. Оп. Ловимо. І під ним витягуємо. Вальверде. Чому б ні? І наступний. Без затримок. І одразу тут. Ось цей малесенький. Пакетик Ultimate. вісімдесят п'ятий. І Родрі, Родрі. В принципі, дефолт. І тут пак Ultimate, інформик! Германія! Good birthday, one players. На кінець. У баби Параски. А можна нам перемогу? Будь ласка. Навіть не Люка. <laughs> Брозович. Ну що?
Grrr-cha-cha, grrr-ha-ha, grrr-boom-ba, grrr-ha-ha. La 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 la.
Сову нам дають, яка сова? У гарантованому гравечку. А поки нагріваємо пік-пік, вверх-вверх, низ-низ, вправ-вправ, влів-влів. Вверх, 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 вверх. Ну що, Зіна, рятуй нам геройчика, давай, поїхали. Один з трьох, по статкам. Ховаємо. І дуже обережно і повільно. Потрібен якийсь солоденький гравець. Ну просто солоденький. Потрошечки, страшно. Ой. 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 Фіолетове щось. І там вебка нам заважає, так? Паси та фізуха. Дивимось. Ну, перші двоє схожі на півзахисничків, захисничків, а другий ні. Ну що, давайте тоді до... Що там іде у нас далі? Деф і ударчик. А от третій щось таке собі, да? Ну давайте. Потрошечки. Пейс. Бляха, ну по першому варіанти не знаю. Можна от зараз на паузу чисто. І ваші варіанти. Які у вас є варіанти? І тут якийсь ларьок. Карвалья ларьок. Кохлер Морієнте. Третій ХЗ. Давайте. Дивимось на фамілії. Ось так. Останнього. Люндженберг. Ось цей кабан. Ну тут пейс дуже поганий. Маскерано. І Зіна. Ну давай. Ну давай. Фернандо Моріентес. Ех, ну що це за фото? Ну, краще б голе фото. Показую вам. Там особистих не повинно бути видно.
Можливо, буде гарна п'янка, якщо у цьому піці E A Sports нам дадуть гравця. Закривається для вас екран і для мене. Ми одразу побачимо, які версії. Але тим цікавіше. Камеру. Хапайте за ноги і потрохи пішли. Ух. Ой, геройчика ми бачимо. Ой, побільше героїв. Да-да-да. Що ми можемо сказати? У всіх непогана, непогані передачки і непогана фізика. Окрім останнього, так? Ударчики. Дуже важливо. Ну окей. Потрохи-потрохи ми таки до <laughs> верхньої частини добираємось. І не гравців. Годі вже ловити. Є надія на останнього. Давайте з першого відкинемо його. Мілан. Добрий вечір. А це ж не герой, йоп тудей. Стрімер в сосну влетів. Ой-ой-ой, які гарні гравці. Трек закінчився. Фернандо. Не дуже симпатично. Ай-яй-яй, ану по зачіски. А тут рейтинг одразу палиться. Один лисий. На Роберто Карлоса схожий, але то не він. Ой, як... Ой, як негарно, як некрасиво. Дімон, гарний пік. Е, що тобі сказати? Можу сказати тільки Форлан тобі.
Дякую, E A Sports.
Дуже дякую, прям бомба. Ну да, вітаю з Капдевілі, Капдевілі топ. А щодо, а щодо дропу, який ми тобі зловили, то краще не, не розповідай нікому, бо, <laughs> бо до побачення. Да, Капдевілі це топ. Ну що, і перед тим, як перейти до нагородок за черговими двадцять нуль, Владочка Седан і Андрій Замес приготували для, віс... для вас пік з героєм або фентезі. Зараз дізнаємось. І шукаємо, як по старинці. Бабах. Ховаємо всіх. І собі монітор, оп, виключив, все, нічого не бачимо. Ну що ж, потрібен якийсь солодесенький гравець. Влад Андрія Замес заряджений, але йому підходить там вже нуля, він написав. Діна Ташка. Ну що, поїхали. Потрошечки, потрошки і так добираємося до частини бедра Владочки. Потроху, ну ми одразу дізнаємося, який в нас Спешалки. Опа, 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 па. І геройчик один. Але камеру треба менше. Буде зрозуміло, чи це захисник. Якщо ми одразу друге подивимось. Давайте. О, дев'яносто шість удари! дев'яносто шість удари! Це вам не вісімдесят вісімдесят один і захист вісімдесят два. Давайте отак тепер. Парк Джисунчик. Ми дізналися про парка Джисунчика. Добре. Їдемо далі. Pace. Не бачу pace. вісімдесят сім. Бляха, ну вісімдесят сім це щось повинно бути цікаво, ні? Так, ну що ж, давайте до другого. Ось так. А pace ми вже бачили. <laughs> Другий Парк Джисун. Але ось тут солодесеньке. Солодесеньке. Давайте спробуємо по зачісці і рейтингу. дев'яносто два. Але це не женаля, бо бачимо зачіску. Це папін! Який батько? Ні! Це батько. Випав батько. А, який папін! Як боляче. На жаль, у цих не повезло. Забираємо парка, згоден. Парк цікава картка. Ну куди тут парк? На замінку лише тільки, але там і Модрич на замінці. За Тальчиком. А Тальчик, до речі, бомба. І складик Фієстича, який ми зробили двадцять нуль. Фофана кабан іноді нас змушував пітніти сильніше, ніж треба. Ну що, чергові піки за перший ранг. Давайте спробуємо іншу схему. І почнемо з кінця. О, одразу Сабальо. А це ми відкриваємо Фієстичу. Чи потрібен нам інформ, чи потрібен Рюдігер? На вдачу, давайте. Забрали Сабальо. І Де Йонга в наступному ловому. В принципі, вісімдесят сім подобається. А можна... О, Карлсон. Відкрили. Forever! Арнольдик. А, Манчестер Юнайтед на вдачу взяти можна? І давайте Моріса заберемо. І далі наступний. Магія скипу. Очі розбіглись, але тільки Чілвел. Ось цього кабана візьмемо. У нас такі, знаєте, ну ліги, ліги. Кріштіану Роналду. Ось тут. Дані Ольмо. Ну, рейтинг йде вгору. Кріштіану Роналдо зовсім поруч. Відчуваю прямо тут. Відкриваємо мечем. Дверима відкриємо. Давайте, відкриваємо дверима. Вам не видно, але ось тут бамс.
Роналдо! Кріштіану Роналдо двері! Руслан Руха Малиновський. О! Кріштіану Роналдо! Ще один у колекцію. Ні, ну там, ну, обіцяли танці, тому, ну, блядь, вибачайте. Ну такі, знаєте, типу, ну, Роналдо кожен день ловимо чисто. Аргентина. Вамос! Вамос! <laughs> Двері відчиняйте. Двері відкривайте. Кріштіану Роналду! Двері, магія дверей. Дякую. Добираємо Кріша. Ось такі у нас піки-пики, пакетики, пупулічки. Ну, за двадцять нуль нарешті насипало. Ідете сюди, серединка, пам'ятаємо. Минулий відос, то не дивився, десь отут, там. Португалія. Германія. Ой, я тут такі солодесенькі пакетики. Давайте ультимейт. З кінця, треба з кінця. З кінця працює, працює схема. Фабіньо. Пак ультимейт. Ікона. Ікона! Ну зараз точно легенда якась буде. Ай. Рубено. Якогось би інформика. У, Фабіньо. Подобається, подобається. Ой, ще й Де Йонг. Гарний пак. Португалець ікона. Ось у цьому наборі п'яту гравцями. Дайте португальця ікону і вісімдесят четвертих чотири штуки можете дати. О, це Пушкаш. Пушкаш. Останній шанс на ікону на сьогодні. На цьому відосі. На цьому стрімі. Полетіли. Сильно не нагліємо, але давайте, ну. О, ну. В принципі, чому би ні. Йду Кулібалі. І Вераті. Кріштіану Роналдо, number uno. Англія. Чілвел.
Попутного вітра тобі в сраку.
Дякую, хлопці, за перегляд. Не забувайте про вподобайку. З вами був Бусик. Всім па-па.
Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Go, go, go!